Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні продається чудовий будинок біля лісу. Він знаходиться в селі Сватки, це Полтавська область. Будинок біля лісу, в домі знаходиться спальня, велика зала, велика кухня, коридор, а в коридорі маленька кімната. Віда, вода тече від собственної станції, ванна та туалет в домі. Е, та мебель, яку ви бачите на відео, залишається у вас, опалення пічне. Загальна площа будинку сімдесят метрів квадратних, трьохкімнатний будинок. Також є утеплення стін із пенополістиролу, шифер на криші, опалення твердопаливне, повністю житловий стан. Продається він без битової техніки. Також є електропостачання та рядом знаходиться озеро, ліс та річка. Кому буде цікаво, ціна будинку дуже смішна, вісімдесят п'ять тисяч гривень. Кому буде цікаво, контакти власника в описі до цього відео, там телеграм-канал. Переходьте туди та зв'язуйтесь з власником напряму, домовляйтесь та придбайте гарну нерухомість по дуже низьким цінам тільки у мене на каналі. Не забувайте підписуватися на телеграм, щоб не пропускати нові оголошення. Всім дякую за перегляд, до побачення.